Мої вітання всім. Ви на каналі «Вийти заміж за італійця». Мене звати Галя. Я в Італії 20 років вже живу, і 18 з них я заміжня за італійцем. Розказую про своє життя на каналі, про своє життя в Італії, з італійцем, і про роботу, і про все потрошки. Так, сьогодні нове відео. Трошечки так зберу в купку потрошки всього. Я обіцяла показати вам, як я перший раз <laughs> ще одне, як кажуть, мистецтво мені в голову прийшло зробити картину із моїх квіточок, які я робила з різних матеріалів, не тільки з цих стрічок, а й з фоамірана, і з паперу, там мішане буде. Так що покажу, подивитись. От, вже закінчила я її. Це моя також перша робота в такому жанрі. От, і поділюся з вами. І трошки покажу рецепт іспанської картоплі. Вже давно не показувала рецептів. От. І мене просили, щоб я показала ще раз скраб, який я роблю із зубної пасти і соди. Так що покажу вам і це так само в цьому відео. Так що гарного перегляду вам усім. І чекаю нових підписників. Буду дуже рада, вдячна. Я так починаю мою картину. Я не знаю, хочу так, щоб вона в довжину висіла. Але якщо вийде, що можна і так, і в ширину, щоб висіла, побачимо. Може, приїде скоро моя доця і забере собі, якщо захоче. Бо їм треба там в нову квартиру <laughs> їхню ще дещо. Так що побачимо. Як не сподобається, то залишу собі. Ось так я пробую, як його буде красивіше. А потім буду приклеювати, понакидаю так. Так що потім покажу, як виходить. Буду гарячим клеєм, тим, що я купила, ходила, вам показувала в відео. І буду приклеювати кожну частинку. Я вам обіцяла показати свою картину, ікебану, як вона називається, оцей вид мистецтва, не знаю. Це перший раз получилось у мене. Прям на картоні зробила. Ну, це перша робота.
Потім буду ще пробувати. Треба купити спеціальні такі ці полотно. А це так для проби. Ну і ось так вийшло. Бачите як. Оце думаю, чи отак його, чи може стоя так само можна його вішати десь. Ну, ось так, наприклад. Бачите? Ще треба його трошечки до ладу привести, але ось так. Це мій портрет там теж зроблений мною. <laughs> Рамочка. Але так собі, не дуже мені подобається. Ну, а це ось так. Зацініть. Так, дівчатка, ось той рецепт. Скраб, я не знаю, називайте як хочете, маска. Беремо зубну пасту. У нас, ну, треба, щоб вона була біла. І ось так трошечки зубної пасти і трошечки зверху соди. Ось так. Беремо отак капельку води і це все розтираємо. Капельку прям розтираємо і потім наносимо на лице. Паузу. Тепер на вимите лице так беремо, наносимо оце всю цю кашицю на все лице, отак під очима ні, тому що там дуже ніжна шкіра. І отак, як крем воно наноситься, це зубна паста і сода. Зубна паста, вона вам зуби чистить, полості рота теж є такі пасти, що в них є такі інгредієнти. Ось так. І потрем ще трошки подовше. Можете чуть-чуть водички додати, якщо воно, бачите, засихає. Ну, быстренько. І шию теж. І у вас буде шкіра потім така свіжа, м'ягенька. І не треба, ви думаєте, що хтось мені писав, що не можна купити в магазині скраб, у мене їх є 50 штук того всього, і кремів, і скрабів, і молочка, і всього. Але воно все рівно не так діє, як оце діє. Такі народні средства, воно сто раз краще. Є такі дівчата, які вже користуються довгий час. І це мене попросили показати ще раз. От я вам і показую. І чуть-чуть його потрем і будемо змивати тепленькою водичкою або холодною, як хочете. І все, що треба.
Ну, ось так, бачите, змила, вона така свіжа-свіжа, шкіра таким дихає, прям як м'ятою. Ну, як зубна паста, вона ж з м'ятою. От, і виходить, що шкіра така від всяких тих професійних там кремів, скрабів, воно так не виходить все рівно. От, і воно ніякого вам вреда не принесе, не переживайте. В італійців, правда, сода називається бікарбонато ді содіо. Бікарбонат у них не сода, може, у нас в Україні вона трошки інакший склад, не знаю, сильніша, мабуть. От. Але ж ми використовуємо її для приготування, для їди, нашу так само українську соду. Так що так, дивіться. Хорошо все. І потім зверху ще намазуйте собі якимось кремиком, хай чуть воно просохне. Я повитерлась. От, і попробуйте пару раз на тиждень, два-три рази. Хто робить, напишіть мені в коментах, як у вас виходить, яка шкіра після того і що там происходить, як кажуть. Отак, дівчатка, по вашим просьбам зробила ще раз. Дівчатка, сьогодні будемо готувати іспанське таке блюдо. Такос ді патати. Я не знаю, що воно в переводі означає. Ну, патати – це картопля. От з картоплі дуже просте, дуже легко готується і незвичайне. Якщо гості прийдуть, будете мати на столі швидке і оригінальне рішення для гостей. Так що зараз покажу. Картоплю почистимо, цибульку теж можна, цибулю можна окремо вообще потім додати. Я зроблю в двох версіях, одне з цибулі, одне з картоплі. Потім їх з'єднаю. Так, картоплю почистимо, як завжди, просто почистимо. Так, у нас деко таке беремо, вистеляємо папір для випічки. Нарізаємо так, тоненькими, бачите? Можна на терці, на отакі чи нарізати, щоб тонші були, бачите, на оцих. Або якщо у вас є така штука для чистки картоплі, то на тій теж можна, воно виходить такі полосочки тоненькі. І ось так ми її накладаємо. Бачите, одну наверх другої. Отакими квадратиками треба накладати. І зверху потім посипемо сиром. Ось такі мають бути квадратики. Ось так. І тут один іще, і там ще один. Ось так, дівчатка, поскладали. Тепер полиємо трошки олійкою зверху, так.
Треба посолити, поперчити. Ви можете сподмарити отак. Кістю, пензликом. Ось так. Ну, ось таке має бути. І тепер беремо сир і отак його зверху. Оцю картоплю. І можна цибульку. Но я цибульку, напевно, зроблю окремо. Потім покажу. Ну, ось так сирку натерти. Ну, ось так посипали сирком все. Тепер у мене є спеції для картоплі спеціальні. Я їх тут посиплю. Ось так. Посипемо тими спеціями. Тут є і сіль, уже, і перець, і все, що треба, є. Все разом. А ви самі, якщо не маєте, то сипте самі собі свої, які хочете. Ну і ось так ми поставимо тепер в духовку. У мене 200 градусів. Можете 180, воно може і так, і так звариться, все рівно спечеться. Ось так, поки воно не зарум'яниться корочка. Наша картошечка вже піджарилась. Зараз покажу, як, що далі робити. Так, а зараз будемо робити ось тут цибульку. Там в духовці картопля, а цибулька окремо зробимо. І для цього ми її поріжемо ось так кружочками на мілкі-мілкі тоненькі кусочки. Ось так я застелила папером також для випічки, для духовки. І туди цибульку тепер. Ось ці кружечки, що у нас. Їх сюди так роздрібнемо трошечки і накладемо все. Я бачила цей рецепт уже, що в інтернеті вовсю розкручують.
Думаю, що готово воно. Ще трошки. Деякі сторони не дожарили. Ще поставлю на пару минуток. Тепер беремо і накладаємо тарілочку, оце викладаємо, будемо далі продовжувати. Ось так, я одне витягла на тарілочку, інше буду тут прямо закінчувати. І ось наша цибулька так само піджарилась у цьому для жарки. Ну, ви зрозуміли, я не знаю, як по-українськи сказати його. Friggitrice d'aria. І ми сюди можемо і цибульку цю, і все остальне, що зараз покажу. Так, дівчатка, всерединку тепер ось у нас такий сирок в пластинках. Кладемо все, що ви маєте, що ви хочете, що ви любите. Ось так туди накладаємо. Сюди, туди, в тарілки кругом. Ось у нас є салямі. Бачите, все, що хочете, що у вас є, та й накладаєте. У мене тут ще в тарілочки ось так же само. Ось так. І цю ж теж цибульку туди можна виложити. Я на двоє положу, на яких не положу, бо в мене тут є трошки. На ось цей, наприклад, положу. І на ось цей. Ось так. Цибульку туди. І можна зеленушки, що у вас є. І салатик. У мене є рукола. Ось так сюди руколу. Ось так руколу. Все, що у вас є, те і ложіть. Помідорку можна ось так. І ось так завертаємо. І ось так. Ось так воно в тарілки виглядає, бачите? Тут і помідорчики, і все. І ось така краса. Гарно так. Просто берете отак салфеточку і їсте. Ось таке сьогодні відео. Так що, дівчатка, пишіть свої коменти, як вам моя картина, <laughs> що ви думаєте про такий вид мистецтва, чи вам подобається, чи ні. Напишіть. І може хтось вже таким займався, може щось мені підкажуть, як правильніше, що. Хоча в інтернеті є, можна подивитися, але ваші поради будуть кращими. Так що чекаю на отзиви, як по-українськи сказати. Не знаю, вибачте, але не знаю. І до нових зустрічей на каналі. Всім добра і миру.